Повідомлення про погіршення стану здоров'я лідера США раптово знайшли підтвердження саме на фоні нападу на Венесуелу. Трамп проводив черговий публічний виступ, коли сталося непередбачуване. Схоже, упродовж останніх місяців ще з літа минулого року йому ставало лише гірше. Ще тоді помітили, які зміни з ним почали відбуватися. Здавалося, це не матиме серйозних наслідків, та раптово відбулася подія, від якої усі завмерли. Вітаю вас, глядачі! Далі про це детально на PTV. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Усе почалося з того, що президент США Дональд Трамп пройшов медичні обстеження після виявлення легкого набряку нижніх кінцівок та синців на руці, підтвердив Білий дім, пише The Hill. Виявилося, що 79-річний президент має хронічну венозну недостатність. Схоже, проблеми поглибилися на тлі вторгнення у Венесуелу. Речниця Білого дому Керолайн Левіт наголосила, що діагностичні тести, включно з ультразвуком і комплексним судинним дослідженням, не виявили ознак тромбозу глибоких вен чи артеріальних захворювань. Хронічна венозна недостатність виникає, коли вени ніг не можуть ефективно перекачувати кров назад до серця, що призводить до її накопичення, пояснюють у клініці Клівленда та медичній школі Джонса Гопкінса. Ехокардіограма Трампа також підтвердила нормальну структуру та функцію серця без ознак серцевої недостатності, порушення роботи нирок чи системних захворювань. Різні протиріччя щодо здоров'я лідера США виникли після нещодавніх фотографій, на яких видно синці на тильній стороні його руки. Левіт пояснила, що ці сліди пов'язані з незначними ушкодженнями м'яких тканин через часте рукостискання та регулярне вживання аспірину, який Трамп приймає для зниження ризику серцевого нападу та інсульту. Здоров'я Трампа перебуває під пильною увагою, оскільки він і колишній президент Джо Байден, який обіймав посаду із 2021 по 2025 рік, є найстаршими особами, що займали Білий дім. Проте президент США Дональд Трамп заявив, що має набряки ніг, проблеми зі сном і щодня приймає 325 мг аспірину, попри рекомендації лікарів зменшити дозу, але він відмовився, пояснивши це особистими переконаннями. За його словами, саме через аспірин у нього часто з'являються синці, які іноді доводиться маскувати косметикою. Про це він розповів в інтерв'ю The Wall Street Journal. Йому порекомендували носити компресійні панчохи та більше рухатися, однак президент визнав, що відмовився від панчіх, оскільки вони йому не сподобалися. Водночас він зазначив, що набряки зменшилися після того, як він почав частіше вставати та ходити. Трамп підтвердив, що у жовтні проходив обстеження у військовому шпиталі Волтера Ріда. Спочатку він говорив про МРТ, однак згодом уточнив, що йшлося про комп'ютерну томографію. За словами його лікаря, обстеження проводили для виключення серцево-судинних патологій. В інтерв'ю також зазначається, що президент мало спить і часто працює або спілкується із помічниками пізно вночі. Джерела, близькі до Білого дому, згадують і про можливі проблеми зі слухом, однак сам Трамп це заперечує, його лікар заявляє, що слух президента є нормальним. Кажуть, що аспірин добре розріджує кров, а я не хочу, аби через моє серце текла густа кров. Я хочу, щоб через моє серце текла хороша рідка кров. Це має сенс, зазначив Трамп.
Зазвичай низька доза становить близько 80 міліграмів. Вони воліли би, аби я приймав меншу дозу, сказав Трамп. Я приймаю більшу, але роблю це роками, і це справді спричиняє синці. Він додав, що є трохи забобонним і не хоче відмовлятися від звичної дози. Трампу виповниться 82 роки, коли він залишить посаду, що зробить його найстаршим президентом США в історії після закінчення його терміну. Білий дім неодноразово заявляв, що Трамп перебуває у відмінному стані здоров'я, хоча він відомий прихильністю до не надто корисної їжі та небажанням займатися фізичними вправами, за винятком гри у гольф. "Мені це просто не подобається, це нудно", сказав президент, коментуючи заняття на біговій доріжці. "Ходити чи бігати по доріжці годинами, як це роблять деякі люди, це не для мене". Він також заперечив повідомлення про те, що засинає під час заходів у Білому домі, попри відео та фото, на яких видно, що він дрімає. "Я просто заплющую очі, мене це дуже розслабляє", сказав Трамп. "Іноді мене фотографують, коли я кліпаю очима, ловлять момент кліпання". Джерела, близькі до Білого дому, також звертають увагу на проблеми зі слухом. Співрозмовникам інколи доводиться говорити голосніше, аби президент почув запитання. Водночас Трамп це заперечує, а його лікар заявляє, що слух президента є нормальним і слуховий апарат йому не потрібен. Сам Трамп переконаний, що його енергія та працездатність пояснюються спадковістю. Він неодноразово наголошував, що має дуже хорошу генетику і не вважає свій вік перешкодою для активної роботи на посаді президента. Крім того, Трамп заявив, що шкодує про проходження розширеного медичного обстеження у жовтні, оскільки це привернуло зайву увагу до його здоров'я. "Озираючись назад, шкода, що я це зробив, тому що це дало їм трохи зброї", казав він, коментуючи кардіологічне та абдомінальне сканування, проведене у жовтні. За його словами, саме обстеження було сприйнято так, ніби щось не так, хоча насправді проблем не виявило. Трамп також поділився, що нерідко ігнорує рекомендації лікарів і скептично ставиться до загальноприйнятих медичних порад, покладаючись на свою гарну генетику. Також президент США Дональд Трамп заявив, що знову успішно склав когнітивний тест, давши правильні відповіді на всі поставлені йому запитання. Результатами свого обстеження американський лідер похизувався у власній соцмережі Truth Social. "Лікарі Білого дому щойно повідомили, що у мене чудове здоров'я і що я здав на відмінно, тобто дав правильні відповіді на 100% поставлених запитань свій когнітивний тест. Уже втретє поспіль, на що жоден інший президент чи колишній віце-президент не був готовий піти", написав він. Водночас Трамп наголосив, що кандидатам на посади президента та віце-президента необхідно пройти серйозний і важкий тест для оцінки когнітивних здібностей, оскільки країною не повинні керувати дурні чи некомпетентні люди. Про свої попередні обстеження у лікарів американський президент розповідав у жовтні та грудні 25-го року. Але також перуанські шамани провели традиційний новорічний ритуал, яким зробили передбачення наступний рік. Цього разу вони побачили важку хворобу президента США Дональда Трампа, утечу диктатора Ніколаса Мадуро із Венесуели та закінчення війни Росії проти України, повідомляє Reuters. Сполучені Штати повинні підготуватися, бо Дональд Трамп серйозно захворіє, оголосив шаман Хуан де Діос Гарсія.
На пляжі на півдні Ліми. Шамани провели традиційну ходу, під час якої несли великі плакати із портретами світових лідерів. Над зображеннями вони схрестили мечі, палили ладан, а деякі фото навіть затоптали. Шамани також розмахували зображеннями російського диктатора Володимира Путіна, глави Китаю Сі Цзіньпіня та президента України Володимира Зеленського. При цьому передбачили у новому році закінчення війни Росії проти України. "Я бачу, що вони піднімуть прапор миру", сказав Гарсія. Таку церемонію шамани в Перу проводять щороку наприкінці грудня. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Побачимось уже зовсім скоро. Слава Україні!